Харе Крішна, подільчани. До міста Подільська приїхало два поліцейських з міста Роздільне. Їх перевели сюди. Один мав бути начальником поліції Олег Іванович Жуковський, а інший мав бути заступником поліції Галанюк Олег. Але, як з'ясувалося, вони обидва делаварі і займаються не поліцейськими справами, а вирішенням своїх власних питань. Наприклад, Галанюк.
Закон о поліції є однострій. Де ваша форма поліції?
Що закон про поліцію однострій? Що закон про поліцію однострій? Сформулюйте адекватно свою
Окрім того, що Галанюк порушує закон Нацполіції, однострій, так він ще туго тямить, про що мова.
Форма поліції має бути кепі і решта форма, і одяг. Що, вам не зрозуміло чи що?
Але це він робить навмисно, аби взяти паузу, аби вигадати, що йому відповісти на моє запитання. Дуже важке і правильне.
Ви ж поліцейський чи що? Чи хто ви?
Ви помиляєтесь, ваша точка зору хибна. Мій стиль одягу, якщо ви на мене подивитесь, він відноситься до ділового стилю одягу.
На моє запитання, чи ви поліцейський, Галанюк чітко відповів: ви помиляєтесь, ваша точка зору хибна, тобто моя, що він поліцейський. І додав, що він одягнутий у ділову форму одягу. Тобто він не поліцейський, він діловар. І ми чітко видно по його деклараціям, де він отримав у 2024 році майже 9 гектарів землі, попри те, що зараз мораторій на землю, будь-які операції, але це Галанюка не стосується.
Де ознаки, що ви поліцейський?
Я вам ще раз кажу, мій зовнішній вигляд відповідає діловому стилю мовлення.
Далі буде Жуковський.
Ви сьогодні на роботі сьогодні?
Да, на роботі.
А чому не формі поліції? Де ваш жетон?
Вам вже казали, є таке поняття ділова форма.
Так само Жуковський Олег Іванович, який мав бути начальником подільської поліції, але він також вирішив, як Галанюк, бути делаварем і ходити у цивільному, посилаючи, що це якісь ділові форми одягу. Можливо, він також не начальник поліції, а вони обидва діловарі і сюди приїхали, аби вирішувати якісь особисті справи. Тому що, якщо ми подивимося його декларацію, ми також там побачимо, що його син у цьому році, у липні, отримав майже півмільйона гривень подарунку. Хіба це не підозріло? Тобто ці дві особи, які мали бути поліцейськими, мали викривати контрабандні цигарки, незаконні ігрові заклади, два у місті, які існують досі, валютні махінації, наркотичні вироби зупинити. Вони вирішать свої власні справи і поповнять декларації. Ось і все. Тож, а вже ж ми не можемо чекати від них якогось покращення. На жаль, Харе Крішна.